Мене звати Ілля.
Мене звати Максим.
Мене звати Влад.
Мене звуть Домініка.
Мене звати Кирило.
Мене звати Богдан.
Мене звати Ніка.
Мене звати Настя.
Вероніка.
Мене звати Поліна.
Мене звати Sofia.
Мене звати Саша.
Мене звати Євдокія.
Мене звати Мілана.
Мене звати Аліса.
Мене звати Женя.
Я люблю психологію та філософію.
Люблю котиків, люблю, люблю песиків, люблю математику.
Математика.
Я люблю читати.
Настільний теніс, плавати і грати в ігри з друзями.
Я люблю піцу.
От мені подобається там віршики всякі, поезію дуже люблю. Таке щось.
Окей, я люблю читати, люблю малювати, люблю всяку різну творчість.
Я дуже люблю музику, люблю подорожувати по світу.
Друга річ, яка мені подобається, це Саша. Хоч вона й не річ, але...
Я люблю займатися музикою, я люблю слухати музику і я люблю блакитноокого Даню.
Я люблю гімнастику, різні її прояви. Мені подобаються мови.
Люблю насолоджуватися природою, яка нас оточує.
Я люблю грати в доту, я люблю історію і я люблю е, Глеба.
Я люблю суші, полюбляю малювати і мені подобається дискусувати на психологічні теми.
Я люблю грати на скрипці в оркестрі, я люблю волейбол і я люблю прогулянки.
Рибалка, клеш і піца. Піца.
Мабуть, що перше – це спати, ем, їсти, ну це життя просто, це навіть не хобі. Е, а взагалом все те, що зв'язано з творчеством, ну, типу, шиття, ліплення і так далі.
Мені подобається коричневий колір. Прям як ця лавочка.
Я люблю все, що пов'язано з мистецтвом. Малювати, писати, танцювати, ліпити і таке інше.
І тут вшивається резинка.
Я не люблю маршрутки, бо там забагато людей, там багато людей, я не люблю людей.
Я не люблю конфліктів.
Я не люблю е, той факт, що у мене алергія на яблука.
Не люблю лицемірство і бігати.
Пасивних людей.
Я не люблю тупих людей. <laughs> І я не люблю слюну. Все, що пов'язано зі слюною. Це для мене жахливо.
Мені не подобається займатися спортом. Ще я не люблю математику.
Не люблю не грати в доту.
Я багато чого не люблю.
Томатний сік. Я ненавиджу томатний сік.
Мені не подобається від, відсут, відсутність свободи.
Математику.
Я не люблю не займатися музикою.
Е, найяскравіші спогади – це наші поїздки в Берлін і Дармштадт. Вони в мене, я думаю, залишаться на все життя.
Всі походи, що були.
Похід, е, я не пам'ятаю, на Канівське озеро, там рибу ловили нормально.
Мені запам'ятався середньовічний бал, поїздка в Карпати в шостому класі, плюс-мінус.
Мені дуже сильно запам'ятався наш похід з байдарок, там, де ми оце по байдарочках по річечки. <laughs> Да.
Мені дуже запам'яталася епоха будівництва в третьому класі, як я збудувала будиночок, макет. Мені також запам'яталась в п'ятому класі олімпіада, змагання, і також мені запам'яталася в сьомому класі наша лялькова вистава.
Е, Потім е, мені запам'яталась дуже Олімпіада, одна з найпросто ліпших в моєму <laughs> житті просто подій.
Ми їздили е, теж з класом у похід, ми ночували в палатках, і було дуже приємно і весело проводити час із класом.
Звичайно, наші вистави, які ми ставили, це «Розбійники», це загалом вечорниці, настрій вечорниць.
Поїздка в Берлін в минулому році.
У кінці сьомого класу ми їздили е, у Львів на практику, ми там малювали.
А мені запам'яталась вистава в четвертому класі «Скандинавська», в шостому класі похід на байдарках і поїздка в Берлін.
Я пам'ятаю, як я тільки прийшла в школу в п'ятий клас, як на мене напригнула Саша зі словами «Привіт, як тебе звуть? А, да!»
Да.
Він дуже чесний. Да. Але ж у нас різні королівства, десь діють свої правила, десь свої. Але можливо...
Заповітна мрія моя – це зробити щось хороше для котів.
Перемога.
У мене їх багато, я скажу пару. Е, одна з мрій – це полетіти в космос. Потім друга мрія – це я хочу стати співачкою е, і якось почати вести концерти там в Україні або по світу. А, да, і, я, і ще одна з моїх мрій – це зістрибнути з парашуту. Ось.
У мене заповітна мрія – це, напевно, зробити якісь успішні для себе проекти, чим я буду задоволений.
Моя заповітна мрія – жити так, як я хочу. Ні, я хочу навіть бестселери написати, які будуть знати усі в цьому світі.
Моя заповітна мрія – це секрет.
Я мрію побувати в усіх країнах світу.
Бути успішною і знайти те, що мені точно подобається, щоб далі жити радісно.
Снимай меня.
Хорошо, виріжу. Документалістика на...
Серце тіпається. Як же ото його зустріти?
Може, ходячи?
Як висновок зі школи я понесу в майбутнє,
що обмеження в тебе в голові.
Треба використовувати всі можливості, які тобі надаються.
Мабуть, те, що варто цінувати кожен, кожну мить.
Головне спробувати, навіть якщо не вийде, ти спробуй. І я вважаю, що це дуже важлива навичка.
В принципі, це досвід самоорганізації, організації процесів, проєктів, як взаємодіяти з людьми.
Я понесу в майбутнє оцю бажання, оце бажання щось робити, щось творити.
Я вдячна цій школі за людей, яких тут зустріла, за навички, які отримала.
За можливість познайомитись з неймовірними людьми навколо мене.
За вообще теплий одинадцять років, за теплі відчуття і теплий прийом. Да.
Я понесу в майбутнє з собою величезний багаж е, спогадів і можливостей, які мені дала школа і які на мене вплинули.
Ну, <laughs> навіть не знаю, що сказати.
За е, це відчуття того, що я вмію багато чого, і я знаю багато чого.
Що наша школа, вона завжди нам давала м, поштовх розвиватися.
Я вдячна школі за все.
За те, що було, ну, були практики, за те, що я змогла багато з цих практик винести і зробити висновки для себе.
За можливість створити гурт музичний. Це для мене було дуже цінно. Я дуже прямо просто вдячна, що це сталося.
Я вдячна за творчість, за спільноту однолітків і е, за всякі події, які мені запам'ятались. Отак.
Звідси уходить.
Звідси уходить з школи.
Да.
Вони мене вже виганяють, ребят.
Так, можна вийти? Жінка. Странні люди.
Я вас люблю.
Чи давай, давай поставимо фільм це випадково.
Дивіться, можна батьки, вчителі, друзі, родичі, знайомі.
Все, слава Україні!